Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про мою підбірку книг, які повинен прочитати кожен. Е, які просто за своє життя треба спробувати, треба прочитати, треба просто спробувати, чи вам це підходить, навіть якщо ви не любите читати. У мене буде взагалі такі узагальнені теми, отже, почнемо з першого. Це графічні романи. У мене такі, наприклад, як «Останні підлітки». Також в мене є такі багато різних, там «Щоденник слабака» і так далі. Треба спробувати, і я думаю, що ці книги підійдуть багатьом, вона, вони підійдуть, можливо, дорослим, також обов'язково підійдуть дітям. І саме, і саме «Останні підлітки на землі» це були... Це я дуже любив ці книги в дитинстві, вони мені дуже подобались, і, можливо, я їх навіть прочитаю в скорому часі. Отже, графічні романи, тексту е, достатньо, не так багато, дуже багато ілюстрацій, і читається легко, прикольно і цікаво. Отже, далі йдемо. Це у нас таке, можливо, для когось буде дивне, але манга. Що ж таке манга? Манга – це дуже схоже на комікс, але чорно-біле, і читається воно задом наперед. Ну, звичайно, слова читаються нормально, але сторінки ви перегортаєте задом наперед. Отже, в мене отакі, наприклад, як Blue Lock, в них зазвичай є отакі суперобкладинки, як виглядає сама книга, так? І вони читаються з сторінки, перегортаєте справа наліво, дуже багато різних тем є, також ілюстрації круті, тексту небагато, є і про спорт, є і про якісь любовні, є і про магію і так далі. Можете підібрати під смі... під... за любим смаком, що вам подобається, вам це можете, може здатися дивним, але це варто спробувати, тому що воно може вам сподобатися, особливо там якийсь про спорт і так далі, тому що можна обрати за любим смаком просто, що ви хочете. Я думаю, що на кожну тему, майже на любу тему, є якісь свої, е, якась своя манга, на, наприклад, навіть якийсь там зомбі-апокаліпсис і так далі. Далі це комікси. У мене дуже багато коміксів, е, зараз на поличці їх не видно, також ще дуже багато в Україні зараз. От в мене, наприклад, такий Джокер. Отже, комікси дуже прикольна штука, це, можливо, мій, це, напевно, мій улюблений жанр, тому що дуже круті ілюстрації, тексту небагато, і ти читаєш з задоволенням. От що ти отримуєш від цих книг, це, жа- це задоволення. Звичайно, зараз може здатися ця книга якась така дуже страшна, важка і така похмура, але не, не бійтесь. Є різні комікси, є там якісь е, цікаві, веселі для діточок, є отакі трошки е, для старших Джокер і так далі. Є про супергероїв, є різні, дуже багато різних коміксів. І також вам обов'язково раджу вам спробувати комікси. Я думаю, що вам комікси Обов'язково сподобається, тому що читати легко, і ти дивишся ілюстрації, нічого не треба уявляти, ти дивишся, як все відбувається, і майже як читаєш фільм якийсь, якийсь, якесь кіно. Дуже цікаво, дуже прикольно. Далі це якась класика, наприклад, як Гаррі Поттер. Теж за своє життя кожна людина, як на мене, повинна прочитати або хоча б прослухати Гаррі Поттера. Наприклад, отаке, отака в мене перша частина Гаррі Поттер і філософський камінь. У мене в отакому, е, отакі дуже круті є такі мальовничі книги, супер обкладинка, так виглядає сама книга. Дуже круті, з дуже крутими ілюстраціями. Звичайно, так, Гаррі Поттер читається довгенько трошки, це такий е, величенький, величенький твір, але його треба прочитати за своє життя, тому що це просто класика, про нього всі знають, про нього всі говорять, його всі дивляться і так далі. Отже, теж. Далі це історія. Історія всесвітня, історія України, історія Європи, взагалі якась історія. Наприклад, можу вам порадити отаку. Всесвітня історія, наука в коміксах Ларі Гоніка. Чому вона мені сподобалась і чому я вам її раджу? Це доволі незвичайна історія, всесвітня історія. Це всесвітня історія в коміксі. Так, тут, звичайно, багатенько тексту, як на комікс, але це історична книга, зрозуміло, що тут буде більше тексту. Але це реально в коміксах дуже багато крутих ілюстрацій, текст написаний прикольно, смішно в деяких моментах. Е, також тут від самого початку, як все почалося, великим вибухом. І книга справді дуже-дуже крута. А, я вам її раджу, але не обов'язково в коміксах Ларі Гоніка. Можна взагалі історичні книги, їх дуже багато є, взагалі будь-які історичні книги, тому що треба знати історію, це зрозуміло, треба знати історію, хто твої предки, як все відбувалося. Це, я думаю, очевидно. Ну і останнє також в мене є отака класика, наприклад, як Стівен Кінг. Отакі, в мене також є тут різні книги Стівена Кінга. Я вважаю, що за своє життя, крім класи такої, класики такої, як Стівен Кінг, треба прочитати хоча б один твір Стівена Кінга. Але я думаю, що якщо ви прочитаєте один твір Стівена Кінга, то ви після цього прочитаєте ще один і ще один. Тому що Стівен Кінг пише дуже цікаві твори і пише дуже круто. Наприклад, в мене є отакий невеличкий Стівен Кінг Керрі. Також Стівен Кінг зачіпає такі дуже важливі і дуже важливі теми е, після прочитання або під час прочитання твору ви про це задумуєтесь.
І зрозуміти, що це добре, чи це не добре і так далі. І Стівен Кінг зачіпає такі теми, які зачіпаються не так часто. Наприклад, алкоголізм, що це погано, що це не добре, тому що часто показується алкоголізм як щось нормальне, як щось хороше, а от Стівен Кінг його показує як негативний. І таких багато різних тем є у Стівена Кінга. І так далі. Взагалі класика, таких багато є творів, класика і так далі. Отже, ви читайте українські книги, читайте різні книги, читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!